Я тебе завжди бентежити буду, ну а ти мене похвилюй. Серед світу людського вдавання і бруду добром і любов'ю здивуй. Я дивитимусь пильно, не буду спішити. Це буде наступний шанс. Розкажи мені, як в цьому світі жити з тяжінням таким, як у нас. І, можливо, тоді стане трохи тепліша планета поранених душ. І коханням наповняться зболені вірші зірками весняних калюж. Ми залишимо хиби небесному суду, бо помилок нема, лиш статуй. Я тебе завжди бентежити буду, ну а ти мене похвилюй.